Вітаю всіх! У цьому випуску йтиметься про український криптогаманець, зареєстрований в Литві. Зроблю невеликий огляд. Як на мене, дуже зручна криптокартка, якою можна розплачуватися не тільки в інтернет-магазинах, але й в супермаркетах, бутіках, кафе, заправка тощо. Саме такий спосіб заощадить вам час та гроші на комісію. Не потрібно витрачати час при переведенні з криптобіржі на карту Банку України, а одразу на місці оплачувати товари та послуги. Також тут можна буде заробляти гроші, все докладно розповім і покажу, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Trustee Plus – криптогаманець із вбудованою платіжною карткою. Якщо тільки плануєте почати купувати криптовалюту, то це найкраща точка входу в crypto в 2024 році. Тут можна зручно і швидко обміняти гривні на будь-яку найпопулярнішу криптовалюту. Криптогаманець працює як на айфоні, так і на андроїді. Нульові комісії, комісія на обмін, виведення гривні на картку, перекази, поповнення крипти, за обслуговування 0. Підтримка 30 плюс монет та різних методів, досить багато криптовалюти, яка популярна на просторі інтернету та в усьому світі. Випуск картки 10 євро, обслуговування 0 євро, оплата 0%, зняття готівки 1 євро плюс 1%, поповнення 0%, конвертація в євро 0,5%. Денний ліміт розрахунку 5000 євро, зняття готівки 2000 євро. Місячні ліміти розрахунки 50 тисяч євро, зняття готівки 20 тисяч євро. Оплачуємо покупки телефоном через Google Play або Apple Pay. Скачайте та встановіть Trust Plus. Купити crypto з банківської картки, вивести на банківську картку, миттєво обміняти, безпечно зберігати криптовалюту, оплачувати покупки криптою. Дуже зручно те, що можна пройти верифікацію через Дію та отримати банківську картку, яка відразу ж прив'язується до одного з ваших рахунків USDT, Ефір, Біткоін, Трон та інше. І не обов'язково використовувати будь-які обмінники, щоб вивести гроші на карту Банку України, наприклад. Просто достатньо перевести з будь-якого сайту криптовалюту на свій гаманець Trust Plus і розрахуватися. Зараз покажу, як проходила я реєстрацію, використовуючи закордонний паспорт.
Насамперед необхідно завантажити додаток Trustee Plus. Посилання на криптогаманець міститься в описі під відео. Переходьте, натискайте. Далі скачується Trustee Plus. Після цього натискаємо «Створити гаманець», вибираю країну Україна та одразу перекидаю у вікно, де запитують, як ви хочете пройти верифікацію. Я вибираю закордонний паспорт, можна зареєструватися через додаток Дія, проходжу усі дії, вводжу дані, які в мене просять. Верифікацію я проходила буквально за 2 хвилини, не більше. Реєстрація пройшла успішно і відразу ж можемо користуватися криптогаманцем у будь-яких цікавих та вигідних для вас цілях. Зараз дуже зручно тримати свої активи у криптовалюті. Для того, щоб отримати карту Trustee Plus, необхідно пройти верифікацію. Під час проходження верифікації необхідно давати відповіді на всі питання, які будуть пропонуватися. Насправді складного нічого немає, відповідайте так, як є насправді, і ви успішно пройдете верифікацію. Я вибрала закордонний паспорт, і верифікація була пройдена мною саме за цим документом. Також необхідно в додатку вибрати криптовалюту, яка буде конвертуватися в євро. Я вибираю USDT. 10 євро коштує випуск цієї картки. Якщо у вас, наприклад, у гаманці будуть гроші в криптовалюті лежати, це біткоін або догікоін, відразу ж пройдете конвертацію в євро. Тобто можна буде оплатити будь-якою криптовалютою. Далі потрібно підключити до Google Pay цю картку, щоб можна було розплачуватися в магазинах. Це у кого Android. Або iPhone вибираємо, звичайно ж, для iPhone. Карта імітована польським партнером компанії MasterCard, і це означає, що нею можна користуватися не лише в Україні, але й по всій Європі будь-якої країни. Баланс на карті вказується в євро, але за розрахунку національної мережі списується в гривні. Тобто при купівлі відбувається конвертація з євро на гривні. Як вивести crypto на банківську картку? Для виведення на банківську картку потрібно виконати два кроки. Цифровий актив, Вся операція займе кілька хвилин. Для її проведення підійде будь-яка картка Банку України. Через меню «Переказ» вивести на банківську картку. Для цього ввести дані картки треба, суму виведення та підтвердити дії. Також у додатку Trustee Plus можна заробляти за допомогою реферальної програми. Всім друзям можна скинути своє реферальне посилання і далі кожного разу, коли вони обмінюють чи витрачають crypto, можна отримувати 25% від суми комісії, яку бере Trustee Plus. Розширюйте своє реферальне посилання і заробляйте більше з додатком Trustee Plus. Також є підтримка, далі соціальні мережі, Instagram, Telegram, Twitter, YouTube. Вони вже працюють досить давно. Насправді шалено зручна картка, потроху й потрібно звикати саме до криптовалюти та розуміти, що сучасний світ не стоїть на місці. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за вашу довіру. Намагаюся робити чесні огляди, показувати свої результати. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!